вісімнадцятого вересня Православна Церква вшановує пам'ять святого угодника Божого, преподобномученика Афанасія Брестського. Цього дня свій День Ангела святкує вікарій Волинської єпархії, єпископ Камінь-Каширський Афанасій. Священнослужителі, які зібралися на соборну службу у кафедральному соборі Всіх святих землі Волинської, в обласному центрі Волині та віряни Волинської єпархії Української православної церкви щиро вітали дорогого владику з днем пам'яті його небесного покровителя.
Благослови, душа моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душа моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззаконие Твоя, исцеляющего вся недуги Твоя, избавляющего от истления живот твой, венчающего тя милостью и щедротами, исполняющего и желание Твое, обновится яко орля юность Твоя, щедрый милостью Господь, терпелив и многомилостив. Благословите Господа вся дела Его, на всяком месте владычества Его. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благословен еси, Господи.
Єпископ Афанасій, в миру Олександр Герман, народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Дніпродзержинськ. Виріс і виховувався в родині робітників. У дитинстві прийняв святе хрещення у храмі святого великомученика Георгія у селищі Петриківка Дніпропетровської області. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вступив до Петриківського професійно-технічного училища. Потім служив у залізничних військах Збройних сил України у місті Чернігові. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік навчався у Почаївській духовній семінарії. Тернопільським митрополитом Сергієм у семінарському храмі на честь преподобних Іова та Амфілохія Почаївських був пострижений у чернецтво з ім'ям Афанасія на честь преподобномученика Афанасія ігумена Брестського. Тут же був висвячений спочатку у сан ієродіакона і першого січня дві тисячі десятого року в сан ієромонаха.
У дві тисячі п'ятнадцятому році заочно закінчив Київську духовну академію. До дві тисячі двадцятого року ніс священническі послухи у Волинській єпархії. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви його обрано єпископом. І двадцять восьмого березня митрополит Онуфрій звершив хіротонію архімандрита Афанасія на єпископа Камінь-Каширського, вікарія Волинської єпархії Української Православної Церкви. Нехай милосердний Господь береже іменинника молитвами святого преподобномученика Афанасія, даруючи його преосвященству здоров'я, мудрості та духовних сил в нелегких архіпастирських трудах.
Блажен еси, отче наш Афанасие, яко верно пожил еси, стоя во за святую православную веру, со умилением приснопоянии седальную пречистой, заповедуя никому же нарушати православные веры святыя, пострада за свидетельство истины даже до смерти. Мы же, чтущи святыню Твою, со дерзновением взываем Ти: Отче наш преподобномучениче Афанасие, похвалою прошение наше.
Господь своим учеником: вся мне предана суть Отцем моим, и никто же знает Сына, только Отец, и Отца кто знает, только Сын, и ему же аще волит Сын открыти. Придите ко мне, все труждающиеся и обременении, и аз упокою вы. Возьмите иго мое на себе и научитесь от мене, яко кроток есть и смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим. Иго мое благо, и бремя мое легко есть.
Коли перші Християни, мученики, вони явно лише за ім'я християнин залишали життя насильственно, і було все ясно. Но дьявол, як в перші віка християнства, останні часи перед другим пришестям, побачив, що християн, знищуючи фізично, ти тільки цим церкву збільшуєш і укріпляєш. І диявол змінив тактику, і його служителі, вони явно не, не роблять з нас мучеників за ім'я християнин, а придумують якісь абревіатури, якісь наклепи. Явно мучеником за Христа він не хоче робити з християнина. І він лукавий напридумував викривлення вір, єресь, така самовпевненість в людині в своїй правоті, що вона права і не прислухається до соборного гласа розуму, де утверджується істина в соборному разумі Духом Святим. По чому знають, що ви є мої учні? По тому, що маєте любов між собою. От любов на всі віка є критерієм істини. Не та любов, яка тільки словами, з натягнутою посмішкою, яка потворствує гріху, а любов жертовна до Бога і до ближнього. Для християн взірцем Господь запалює такі зірочки на небі святому православ'я, які нам є еталонами і дороговказами, як себе вести, щоб зберегти віру праву для спасіння своєї душі. Не задля благоденственного і мирного життя, а для спасіння безсмертне і вічне, не храмів, не держави, не культури, не мови, не, а спасіння своєї душі. От. І лише в цій безцінній перлині православ'я є можливість досягнути не тільки в богоспілкуванні, богопізнання, а в обоження вже тут за життя, якщо людина лише наважиться бути вірною обраному шляху раді Христа, даже до смерті.
Милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святого Духа буди со всеми вами.
Горе имеем сердца. Благодарим Господа. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Мир всем!
У цей прекрасний день, коли ви святкуєте День Ангела і повнота Церкви Православної вшановує преподобномученика Афанасія Брестського. Це наш волинський святий, який відстоював чистоту православ'я на Волині. І Господь також вас призвав сюди на Волинь, щоб ви відстоювали чистоту православ'я у святительському сані. Тож, як говорить апостол сьогодні, поминайте наставників ваша і подражайте їм. Я, владико, бажаю, щоб дійсно, взираючи на свого небесного покровителя, ви подражали його вірі, його стійкості, його любові до Христа, і щоб Він був ходатаєм перед Богом за вас, і Господь, щоб вас кріпив духовно і тілесно на многі і благі літа. І сполаєте Господа.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение во всем благое поспешение, изобилие плодов земных, подаждь, Господи, Господину нашему, ныне знаменитому епископу Афанасию, с обохренью и паствою, и сохрани его на многое лета.